Уроки історії в школах. Які зміни у навчальній програмі відбулися після початку російсько-української війни? Та чи стали діти більше цікавитися історією України? За відповідями на ці і не тільки запитання ми приїхали до Білопілля, де живе і вчителює історик та краєзнавець Юрій Приходько.
Сьогодні будемо говорити взагалі про історію України та методики її викладання нині в школі. Але перш за все хочу вам задати таке філософське запитання, як на вашу професійну думку, навіщо взагалі викладати сьогодні історію в школі?
Ну, історія – це наука, яка повинна бути, взагалі повинна бути. На жаль, багато наших людей, вивчаючи історію, ну, вивчали в основному, я пам'ятаю радянський період, по датам, по подіям. Але історія – це причинно-наслідкові зв'язки. Люди повинні розуміти, сталася подія, чому вона так сталася. І що буде за цією подією. Якщо люди будуть розбиратися в чому, то буде, люди будуть нормально мислити і нормально сприймати ті події, які відбуваються, і їх суто обробляти інформаційно для себе. От завдання наше – навчити дітей ще з середньої ланки, особливо старшої ланки, критично сприймати інформацію, обробляти її і робити свої висновки.
Скільки ви вже, власне, викладаєте історію?
Ну, з вісімдесят третього року, сорок років вже.
Угу. З вашої професійної точки зору, людина, яка, я так вважаю, вже пройшла там не одну шкільну програму з історії України, наскільки сьогодні вона є ефективною з точки зору викладання?
Ну, підручники зроблені толерантно, доволі толерантно, я вважаю, це моє бачення. Єдине, що в підручнику треба, підручники ще старі, і треба додати матеріал по сучасній Україні, особливо з подій, які пов'язані з Революцією Гідності дві тисячі чотирнадцятий рік і російсько-українською війною, і сучасний етап війни. Ну, цього матеріалу мало дуже в підручнику, він тільки, можливо, буде надрукований. Підручник, от, допустимо, одинадцятого класу, він закінчується якраз перед повномасштабним вторгненням. Цей матеріал до повномасштабного вторгнення. Сучасний матеріал за два роки його нема в підручнику. Ну, але це, але це, але це, це праця вчителя.
Ну, ви...
Він повинен напрацювати собі матеріал це і дати учням вже в кінці учбового року, там якраз по програмі воно підходить.
Ну, це бачення вчителя в більшості, як подавати взагалі саме повномасштабного вторгнення.
Але це вчитель. Ні, ну чому бачення вчителя? Бачення вчителя – це бачення вчителя, але є факти, які є.
Угу.
І вчитель в першу чергу повинен застосовувати ті факти офіційні. Тому що, да, Обговорювати з дітьми, щось десь вислухати їх думку, десь щось можливо поправляти, але вчитель повинен бути в цьому ракурсі державником.
Угу.
Ви розумієте мене. Тобто не говорити, що там, а, от там той неповірно поступив, от там той невірно поступив. Це вже будуть вирішувати потім.
Як, на вашу думку, які нині в шкільній програмі з викладання історії лишаються спірні моменти? Ну, тому що всі ми знаємо, що після початку там повномасштабного вторгнення активізувалися люди, які, ну, там одна категорія повністю переписала історію, інша категорія все ж таки лишила б якісь там суттєві історичні процеси, без яких неможливе наше майбутнє. Що ви скажете стосовно спірних моментів?
Ну, спірні моменти, вони завжди є і будуть. Але я завжди кажу, коли, коли мені говорять, історію переписують, ну, її не переписують. Діло в тому, що я навчався в вузі. Ми не знали, що таке голодомор, що таке репресії. Нам трішки сказали і все. Це історичний факультет, але нам про репресії буквально двома-трьома словами говорили. І коли це все сплило, то це не значить, що це переписали історію. Такий факт, як голодомор, як колективізація, як і репресії, він був, але матеріалу не було. Появився матеріал, значить, розширилися історичні рамки. Це матеріал, який повинен бути.
Ну, зараз же лишився розвиток Радянського Союзу, Друга світова.
Все, все, все залишилось. При тому я мав проблему, проблемну розмову з донецькими. Мав. Часто, як один мені так кинув прямо в очі. Так, мов, в історії там написали, що, як він сказав, зараз вспомню. Ага, американці чуть ли не перемогли в Другій світовій війні. Я говорю, ти бачив підручник одинадцятого класу? Якраз вийшов новий підручник. Ти читав історію Другої світової війни в одинадцятому класі? Він дивиться на мене. Там настільки толерантно, говорю, написано. Там є три напрямки. Є радянський рух, є націоналістичний рух, УПА, і є польський національно-визвольний рух на території України. Кажу, там описується про всі рухи. Що, кажу, не так? Де там американці? Ви зрозумієте, вірно, історія України, в основному десятий одинадцятий клас, іде воно в контексті Радянського Союзу, існування Радянського Союзу.
Угу.
Волею і неволею мені приходиться затрогувати питання не тільки розвитку, допустимо, Української Радянської Соціалістичної Республіки того періоду, але й в загальному охоплювати Радянський Союз. Тобто тут приводити якісь факти, цифри. Простий момент, це, допустимо, доля української економіки в складі Радянського Союзу постійно приходиться приводити такі факти. От. І коли мені кажуть, а в Радянському Союзі не було ні катастроф, нічого. Я приводжу приклад, оце, оце, оце було. А чому ми не знали? Тому що, кажу, все було під забороною. Тобто інформація була закритою. Її просто закривали. Теж Новочеркаський розстріл при Хрущові, ну і так далі.
Що нині суттєво змінилося там, можливо, після початку повномасштабного вторгнення у викладанні історії?
Все-таки викладання онлайн і викладання історії в класі, ну, взагалі предмету в класі, ну, це дві великі різниці. Тобто ти бачиш дітей, ті діти, які, ну, як ми кажемо, просиджують штани, <laughs> протирають їх, вони задіяні в процесі, дуже задіяні. Все одно, вони там мало говорять, вони не дуже звертають увагу на навчання, але вони присутні в класі, вони слухають, вони, вони якось стараються. Якщо ми візьмемо, допустимо, історію, де клас гуманітарний, там три години історії України, ну це більш-менш нормально. А от де нема гуманітарного класу, я вважаю, що історії маловато. Цей предмет треба розширювати часові рамки. До півтори години, допустимо, чи година історії – це дуже мало.
Ви викладаєте історію вже в таких випускних класах. Наскільки ви помічаєте взагалі, діти зараз більше стали цікавитися взагалі сучасними процесами України, причинно-наслідковими зв'язками, як ви вже сказали?
Є категорія дітей, які дуже хочуть, цікавляться цими питаннями.
Угу.
Є, є така категорія дітей. Це в основному діти, які зацікавлені в своїх знаннях. Ті, хто хоче працювати, вони працюють. Ті, хто не хоче працювати, вони й далі продовжують. Це проблема. Вона не дуже висвічується. Про неї не хочуть говорити. Але ця проблема, вона існує.
Хто такий взагалі нині вчитель історії? Ось на вашу думку. Яка найголовніша місія і мета цієї професії?
Вчитель історії – це в першу чергу людина, яка повинна бути дійсним громадянином і патріотом України. І в такому ракурсі виховувати дітей.